Зараз я вам покажу отруйні медоносні рослини. От дивіться, я тут побуваю на одному подвір'ї. І от звичайні тюльпани. Я не знаю, вони або виділяють якийсь нектар отруйний, або ще щось. Тут подивіться, якщо уважно подивитися, от в квітці мертві бджоли. От. От ми ще зараз наблюдаємо, зараз десь я от бачу, от знову. Як ми бачимо, мертві бджоли. Ось. І таких багато. От маємо звичайні, гарні тюльпани, все. А насправді вони є отруйними медоносними рослинами. Ну, бджоли їх не відвідують, але з якихось причин якась кількість бджіл відвідувала дані квіти.